Привіт! Сьогодні я розповім вам про види транспорту. Транспорт служить для пересування людей і поділяється на такі види: наземний, повітряний, водний, підземний. Наземний транспорт пересувається по землі. До наземного транспорту відносять легковий автомобіль, автобус, вантажівка, потяг, мотоцикл, велосипед. Повітряний транспорт пересувається у повітрі. До нього належать літак, гелікоптер, повітряна куля, дирижабль. Водний вид транспорту виконує перевезення пасажирів та вантажу по річках, озерах, морях та океанах. До такого транспорту належать корабель, човен, вітрильник, підводний човен. Підземний вид транспорту – метро. Перевозить пасажирів як автобус чи трамвай, але під землею. Також транспорт буває спеціального призначення: швидка допомога, поліція, пожежна машина, евакуатор, сміттєвоз, цистерна та інші. До будівельного транспорту відносять бетономішалку, каток, екскаватор, підйомний кран та інші. До пасажирського транспорту відносять автобус, тролейбус, трамвай, метро, таксі. А тепер пропоную вам послухати та вивчити вірш Катерини Перелісної, який називається «В автобусі». До нашого автобуса метелик залетів, нікого не питаючи, на перше місце сів. Нечемний ти, метелику, недобре так робить. Як хочеш з нами їхати, то треба заплатить. А тепер повторимо ще раз. До нашого автобуса метелик залетів, нікого не питаючи, на перше місце сів. Нечемний ти, метелику, недобре так робить. Як хочеш з нами їхати, то треба заплатить. За бажанням повторіть цей віршик вдома разом з батьками та надішліть мені відео. На все добре, малята!